Мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу Софія Люсютіна разом з чоловіком і 8 дітьми переїхали з Донецької області, а саме з міста Дружківка, що розташоване біля Краматорська. Спочатку дітей відправили на захід України, згодом виїхали й батьки-вихователі. Як зізнається Софія, дорогою вони навіть потрапили під обстріл. З лютого 2023 року сім'я проживає у селі Сеньківка.
Нам сказали дітей вивозити, вивезли. Зараз у селі тут нас прийняли, дякуємо, предоставили будинок, бо таким родинам, як наша, це дуже-дуже важко знайти якесь місце, щоб нас прийняли.
Жінка каже, що з початку повномасштабного вторгнення Росії було важко, проте вони намагалися зробити все, аби діти цього не відчули.
Дуже багато було питань, як, що, куди. Не у кожної сім'ї є машини, транспорт, щоб вивезти. І наразі багато сімей столкнулося з тим, що нема куди їхати. Ну, дуже важко було. Але жити в такій сім'ї весело. <laughs> З такої сім'ї ніколи не сумуємо.
Софія Люсютіна була однією з тих, хто прийшов отримувати поміч. За 2 дні до волонтерського центру «Перемога» за підтримки виконавчого комітету міської ради у співпраці з благодійним фондом «Право на захист» привезли 4 вантажівки гуманітарної допомоги від ООН для внутрішньо переміщених осіб. Одноразову поміч можуть надати лише ВПО з вразливих категорій населення – особи з інвалідністю, люди похилого віку або сім'ї з дітьми. Щоб отримати гуманітарну допомогу, потрібно мати при собі довідку ВПО, ідентифікаційний код, паспорт або свідоцтво про народження.
Партнером управління Верховного комісару з питань біженців ООН. Наразі займаємось допомогою внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися до Бориспільської об'єднаної територіальної громади, де зараз тут проживають. Ця допомога спрямована на покращення проживання, тобто облаштування спальних місць та побуту внутрішньо переміщених осіб.
Як відомо, першу гуманітарну допомогу від ООН на 500 осіб роздали близько місяця тому, а цього разу привезли поміч для тисячі українців.
Планується видача середа, четвер, п'ятниця, коли повністю розгрузиться автомобіль, ми все перерахуємо, поставимо на облік і разом із компанією «Право на захист» будемо видавати все в електронній системі, всі документи перевіряються. Якщо люди вже отримували допомогу від ООН, якісь засоби гігієни або побутові речі, то, на жаль, це разова допомога, вони можуть отримати тільки один раз.
За словами волонтерки Наталії Сичової, на одну людину будуть видавати матрац, ковдру, подушку, постіль, гігієнічний набір. На родину видається набір посуду, сковорідка, термос та павербанк-ліхтарик на сонячних батареях.
Ви знаєте, люди, які проживають у нас, які приїхали із місця, де зруйноване житло і де окупована ще територія, тобто їм це дійсно дуже потрібно, тому що не всіх є умови для проживання.
За 2 дні гуманітарну допомогу отримали 770 людей. Серед них також багатодітна сім'я Віти Малик, які вже як рік проживають у Бориспільській громаді. Сім'я приїхала з Луганської області, а саме з міста Сєвєродонецьк.
Їхали довго, звісно, сюди. Ну, тут нас просто люди прийняли, і ми сюди приїхали. Так просто не знали, куди їхати. Я вагітна ще була. Їхали так, не знали навіть, куди ми їдемо. Просто в нікуди їхали і попали сюди, в Бориспіль. Додому, звісно, хочеться, коли попадемо, не знаємо.
Жінка розповідає, що наймолодшу донечку вже народжувала у Борисполі, тож через тиждень дівчинці буде рік. Сьогодні сім'я отримала два матраци, набір посуду та інші речі для облаштування побуту. Як каже пані Віта, це хороші набори, проте найбільше не вистачає саме харчів. Сім'я Наталії Маркуленко також переїхали з Сєвєродонецька через місяць після повномасштабного вторгнення.
Чоловік просто на службі, він ДСНС, тому були з ним, потім з ним евакуювались. Без нічого, житла не осталось, нічого не осталось, все розбомбили. В общем, освободили.
Спочатку родина виїхала до Вінницької області, потім переїхали до Борисполя, де проживають вже півроку. Пані Наталія каже, що поки не знають, залишаться тут чи знов переїдуть.
В Україні я хочу остатися, <laughs> нікуди не хочу. І в Сєвєродонецьк теж не хочу. Я не працюю, чоловік працює, двоє дітей, ну, якось живемо.
Вивантажувати й упаковувати допомогу до волонтерського центру «Перемога» приходять не лише дорослі волонтери, а й молодь, зокрема представники молодіжної ради.
Ми відкриті до співпраці, запрошуємо небайдужу молодь долучатися до нас, допомагати людям, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації.
Поділилася своєю історією й Наталія Вовк, яка разом з двома молодшими доньками й чоловіком переїхали до Борисполя з Херсонської області. На сьогодні чоловік пані Наталії служить в ЗСУ, а вона разом з доньками винаймають житло. Каже, повернулася вже додому, але поки що це неможливо.
Ждемо перемоги, дуже ждемо. Ну, якби були не в окупації, то, звісно, поїхали б, як там не важко. Але до сих пор лівий берег в окупації, то ми повернутися не можемо. Зараз там затоплює.
То наш дім розбитий, прилетіло. Ну, село розбите, а зараз ще й затопило. Допомоги на лівому березі немає. Люди сидять на кришах, але російські їм не допомагають.
Далі жінка показує допомогу, яку отримали, а саме термос та набір посуду.
Такі кружечки, дві каструльки.
Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.